Продовжуємо вивчати тему пошиття жіночого ДС пальто. І сьогоднішня тема нашого уроку буде готовність виробу до першої примірки, проведення першої примірки, усунення дефектів та осноровка виробу. Мета нашого уроку – удосконалити навички, сформувати уміння та проведення першої примірки. Для того, щоб бути кваліфікованим робітником по пошиттю верхнього одягу і мати високий прибуток за свою роботу, необхідно в першу чергу якісно і послідовно виконувати всі операції пошиття даного виробу. Одна з найважливіших операцій – це підготовка виробу до першої примірки, проведення першої примірки, усунення дефектів та осноровка виробу. Що ми з вами зараз і розглянемо. Значить, виріб верхнього одягу завжди готовність виробу до першої примірки – це повинно бути зшиті рельєфи на пілочках, на пілочках виготовлено все, зшиті рельєфи, заметані під борта, прокладені всі лінії вертикальні і горизонтальні допоміжні. На спинці повинно бути все зметано, і середній шов, і рельєфи тільки зметано, і зметані бокові зрізи. Зметані плечові зрізи, вметаний комір обов'язково, тому що горловина поведе себе неадекватно, якщо не буде коміра. І рукав. Рукав виготовлений, правий рукав для примірки. Передній шов зшитий, зроблена вологотеплова обробка, локтьовий зріз рукава тільки зметаний і заметана лінія низу. Чому зметаний? Тому що ширину рукава ми будемо регулювати тільки локтьовим зрізом. Починаємо примірку. Одягаємо виріб на замовника.
І в першу чергу, не застібаючи пілочок, звертаємо увагу на посадку вироба. Пілочки повинні падати паралельно. Якщо ж пілочки відразу не падають паралельно, ми дивимося, який тут дефект, в чому він полягає. Наприклад, пілочки розходяться на замовнику. Значить, неправильно вирахований баланс виробу. Треба опустити по лінії талії, розпороти боковий зріз, опустити пілочку по лінії талії на сантиметр, півтора, наскільки прийдеться, і вирівняти пілочки. Навпаки, якщо ж пілочка заходить одна на одну, те ж саме розпороти бокові зрізи і вирівняти баланс виробу. Для того, щоб такий дефект у нас не появлявся, ще на конструюванні ми звертаємо велику увагу на вирахування балансу виробу. Потім, як ми вже оприділилися, баланс виробу в нормі, застібаємо виріб булавочками по лінії талії, по лінії грудей і продовжуємо примірку. На що ми потім звертаємо увагу? Потім ми звертаємо увагу на ширину і довжину виробу. Звертаємо увагу спочатку на ширину виробу. Застібка йде по лінії полузаноса. І якщо обов'язково по лінії полузаноса, і якщо виріб широкий або ж вузький, ми регулюємо його боковими зрізами. Відпрацювали ширину, звертаємо увагу на комір. Лацкани в даному разі у нас лацкани йдуть. Уточняємо із замовником довжину лацкана і робимо відмітку. Довжини лацкана. Місце першого гудзика намічаємо. Намічаємо місце останнього гудзика. І потім розподіляємо, скільки нам гудзиків треба, щоб було. В даному разі 4 гудзики намітили ми. На пілочці знову ж таки намічаємо місце кишені. Замовник бажає кишеню Наприклад, листочку. Ми намітили місце, де вона розположена. Далі звертаємо увагу на посадку лацканів і на комір. Якщо комір викроєний правильно, посадка коміра, зразу лацкани лягають на місце. Ми тільки уточняємо зараз ширину лацкана, якщо ми хочемо, наприклад, меншеньку трошки, ширину коміра, вугли коміра. Все ми оце зараз намічаємо на замовнику. І пройму. Також намічаємо місце вшивання рукава, ширину і глибину пройми. Намічаємо. Потім повертаємо замовника до себе і уточняємо лінії спинки. Якщо ж приталення нормальне, лінії на спинці зметані рельєфи нормально, значить на цьому і полишаємо. Намічаємо шліцу. Замовник хоче шліцу, довжину шліці. Обов'язково намітили довжину шліці. І довжину самого виробу. Уточнюємо лінію низу відносно полу і саму довжину виробу. Все нормально. Значить, беремо потім рукав. На примірку рукав не вметується, тільки зметаний. Одягаємо на замовника і уточняємо центр рукава. Розположений нормально, закріпляємо його. Зараз ми уточнюємо ширину рукава на замовнику і довжину рукава, і ширину рукава внизу. Якщо у нас ідуть якісь зміни, ми зразу ж їх намічаємо. Завузити, наприклад, рукав трішечки хоче замовник. Намічаємо цю лінію цю. Наприклад, довший чи коротший рукав, також ми зараз робимо ці замітки. Все зробили, на все звернули увагу і все, відпускаємо замовника. Коли ми відпустили замовника, перед нами залишився виріб з наміченими дефектами, які треба усунути. Звертаємо на них увагу. У першу чергу виріб верхнього одягу розбирається повністю. Знімається вметаний комір нижній, і на ньому є мітки, який він повинен бути по ширині, по довжині. Розбираємо виріб по бокових зрізах. І якщо там були якісь зміни відносно балансу, ми їх знову ж по всіх лініях, намічених на примірці, ми ставимо мітки із ниток уже, із ниток. І все розбираємо повністю. І підборти наметувальні строчки розбираємо, і бокові зрізи, і плечові зрізи. Все ми розбираємо в деталях, залишаємо пальто. І залишаємося із своїми наміченими лініями милом. Рукав також ми розбираємо. Всі лінії в розвернутому вигляді залишаються. Всі лінії в розвернутому вигляді. Ось так. Потім, що ми робимо далі? Далі ми перевертаємо на лицеву сторону, дивимось, які у нас є мітки зроблені з правої сторони, і прокладаємо ниточки, щоб вони не загубилися у нас. Якщо ми робимо осноровку зразу, після того, як відпустили замовника, ми можемо і не прокладати ті нитки, в нас є милові лінії, по яких ми відразу все бачимо і можемо зробити осноровку. Якщо ж немає такої можливості зараз зразу зробити осноровку, значить по всіх милових лініях, які ми зробили на примірці, ставимо ниточки, щоб ці контрольні лінії не загубилися. Далі ми складаємо виріб пополам, закріпляємо булавками. Закріплення булавочками йде на не менше як на 2-3 см від ліній зрізу і перпендикулярно лініям зрізу. Обов'язково, тому що може попасти під ножниці булавка. І деформується сам виріб при сколуванні. Обов'язково починаємо з'єднувати із центру грудей. Обов'язково центр грудей замічаємо. Потім пілочки по лінії талії І вниз паралельно, щоб, якщо в нас готові вже рельєфи, значить рельєфи також закріпить. І ось перед нами комір ми також вийняли, також склали його пополам. Перед нами лежать деталі нашого пальто, які треба по даним міркам осноровити. Це що значить осноровити? Підрізати виріб по намічених контрольних лініях. З чого ми починаємо? Завжди починаємо із пілочки. Кладемо пілочку зрізами під бортів до себе, рядом кладемо спинку. І починаємо лінії осноровки. Лінію кладемо, лінія під борта, уточнена лінія під борта, ми проводимо цю лінію. І лінія низу намітили. Потім лінія лацкана намічена у нас. Лінія лацкана. Уточнена. Якщо ми зменшували її чи міняли форму, ми зараз наводимо відносно лінії під борта, зразу ж намічаємо лінію лацкана. Лінію горловини, якщо ми її не міняли, залишаємо таку. Якщо ми її змінювали, глибшу робили, наприклад, ми тут також її зразу намічаємо, яка у нас лінія під борта і горловини. Потім лінія плеча. Довжину ми уточнили плеча, ми зробили лінію плеча і зробили зразу ж мітку на пройму. Потім ми уточнюємо лінію бокового зрізу. Провели лінію, уточнили ці всі зрізи і місце кишені. Уже намітили рівно під лінійку те місце, де ми приблизно намітили на замовнику. Уточнили лінію. Намітили гудзики, де будуть. Першу і останню обов'язково, а слідуючі не обов'язково, ми їх потім можемо розподілити, коли вже будемо виготовляти виріб. Приступаємо до спинки. На спинці те ж саме. Уточнюємо лінію бокового зрізу, лінію росточка уточненого, лінію плечового зрізу і все. Лінія талії, якщо вона змінювалась, ми також намітили. Потім кладемо спинку, суміщаємо лінію талії, точки.
І по боковому зрізу донизу сумістили. Повертаємо виріб до себе проймою. І кладемо лінію на лінію, також закріпляємо. Перед нами в розвернутому вигляді лежить пройма, відкрита пройма, де ми бачимо рівну картинку. Намічені у нас лінії пройми зверху, і вниз ми тільки уточнюємо. Наприклад, ми намітили, що нам треба трішечки поглибити пройму на замовниці і вирівняти зверху. Ми вирівнюємо по лінії пілочки, по лінії спинки, заглиблюємо. І для того, щоб красиво вивести без лекала пройму, у нас кісточка мізинця служить ніби циркуль. Це вже нетрадиційний метод. Ставимо як ніжку циркуля і проводимо лінію пройми. Вона ніяк не вийде ні більша, ні менша. Лінія вийде абсолютно рівна і красива. Така. І потім повертаємо до себе, відмічаємо лінію низу. Угол у нас намічений. Ми уточнили на замовниці лінію низу паралельно полу. І все, закріплюємо. Лінії у нас усі наведені на пілочці спинці. Тепер підрізаємо. Підрізаємо лінію горловини. Лінія вшивання коміра повинна залишатися припуск 1 см. Якщо у нас намічений лацкан буде, ми на довжину уступу лацкана підрізаємо на пів сантиметра і робимо надсічку. Тому що коли буде обшиватися лацкан швом 0,5 см, а комір повинен вшиватися швом 1 см, то щоб не вийшло отут ступеньки, ми лінію проводимо рівно. І уточнюємо ширину лацкана. Так, всі лінії проведені, всі підрізані. Лінія росточка підрізана. Лінія пройми підрізана.
Так. Вирівнюємо низочок також. Поклали біля себе, вирівняли всі нерівності відразу. Все, у нас пілочка і спинка готова. Тепер до них треба підрізати дрібні деталі. Комір, уточнити ширину коміра. Ми на примірці його зробили вужчим трішечки. Значить, по цій лінії ми намічаємо лінію готового коміра. От. І підганяємо його по горловині, щоб лінія горловини відповідала коміру. Підрізаємо його. Все це називається осноровка виробу, підрізка всіх деталей після примірки. От. Підрізали. Тепер нам треба вирізати верхній комір до нього. Верхній комір і лацкан. Ми беремо тканину, яка в нас залишилась в остатку. Викладаємо комір, комір верхній, якщо нижній комір складений у нас із двох частин і направлення нитки йде по косому, то дольова нитка йде вподовж ширини коміра. Ми вирізаємо зараз уже осноровлений нижній комір. От. І підборти також. У нас комбінований тут підборт буде лацкан обшивний, а підборт цільно викроєний. Значить, на лацкан ми повинні оприділитися на ширину підборта, ось так, і враховуючи припуск на зшивання, оце нам отак треба вирізати лінію лацкану. Вирізаємо зараз на такій довжині і на ширину пришивання. Ось так ми ріжемо підборт. Все, у нас є верхній комір і лацкан, який ми також вирізаємо.
Ось так. Є у нас лацкан вирізаний і є у нас верхній комір вирізаний, який також дублюється так, як і нижній комір, і вже потім виготовляється в подальшому. Обов'язково намітить центр зшивання коміра. Є у нас деталі крою. І зараз треба звернути увагу, що із даного матеріалу, який у нас залишається, треба вирізати зараз усі дрібні деталі. Тут ще кишеню треба вирізати, і якщо є такі пояс, пати різні, все це треба зараз вирізати, щоб всі деталі були готові. Коли віддавати робітникові, це закрійник цим займається, то все, щоб було, або бригадир, все, щоб були всі деталі, як потрібно бути. Значить, ми вирізаємо кісточки. Залишилось нам осноровити рукав до нашого виробу. Беремо правий рукав, який був на примірці, складаємо його рівно по лінії переднього перекату, уточнюємо локтьовий зріз верхнього зрізу рукава. Він завжди при розкроюванні повинен бути рівний і ним не коригується ширина рукава. Тільки уточнюємо, щоб була рівненька лінія. Ширина рукава коригується локтьовим зрізом нижнього рукава. У нас була мітка рукава, ось трішечки його завузить.